Чергову нічну атаку пережила столиця. Близько четвертої ранку росіяни вдарили по Києву балістикою. Вибухи лунали по всьому місту. На лівому березі спалахнули пожежі. Внаслідок удару вибиті вікна у будинках, понівечені автівки, в одному із дворів вирва. У Дніпровському районі пошкоджено дитячий садок. Про все це повідомив очільник ка ем ве а Тимур Ткаченко. У телеграмі написав, наразі перевіряю додаткову інформацію і звернення громадян, які могли зазнати травмувань. За останньою інформацією, постраждалих восьмеро. І після нічного ракетного обстрілу у Києві перекрили рух транспорту на кількох вулицях. Про це повідомив перший заступник керівника департаменту патрульної поліції ем ве ес Олексій Білошицький. Зокрема, не проїхати вулицею Бориспільською, що у Дарницькому районі. Мирний план до кінця року. Коаліція охочих розробила плани з п'яти пунктів для підтримки України. Йдеться, зокрема, про передачу далекобійного озброєння та посилення протиповітряної оборони. Про це повідомив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер за підсумками засідання коаліції охочих, що відбулося у Лондоні. За його словами, документ передбачає виключення російської нафти та газу із глобальних ринків, розблокування мільярдів євро заморожених активів Росії для допомоги Україні, зміцнення Пе Пе О України і надання їй далекобійної зброї, а також посилення військового тиску на країну-агресорку. Ну і перед початком засідання коаліції охочих відбулася зустріч Володимира Зеленського із Кіром Стармером, Метте Фредріксен, Діком Схофом, Марком Рютте за онлайн участі Еммануеля Макрона. Вони скоординували кроки щодо зміцнення обороноздатності України та захисту критично важливої енергетичної інфраструктури. Обговорили, зокрема, і посилення української Пе Пе О. Франція найближчими днями передасть Україні додаткові ракети «Астер» та нові літаки «Міраж», а Британія прискорить передачу Україні понад п'яти тисяч багатоцільових ракет. Про це на прес-конференції після засідання коаліції охочих заявили президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Вони таки, також зауважили, що дуже важливо продовжувати зусилля на підтримку України та тиск на Росію. Рішення, які ухвалила коаліція охочих, можуть суттєво допомогти Україні. Так президент Володимир Зеленський прокоментував результати зустрічі у Лондоні. Зокрема, назвав правильним кроком санкції, які підтримали США проти двох російських нафтових компаній.
Абсолютно всі учасники коаліції охочих погодились, що саме так треба тиснути і надалі на російську нафту, на нафтові компанії Росії, на термінали, на флот російських танкерів та на всю інфраструктуру агресора. Ми сьогодні погодили рішення, які можуть нам сильно допомогти. Поки що публічно ми не будемо говорити всі деталі, щоб Путіну було складніше. І хоча е, Росіяни зараз понесли світом сигнал, що їхню економіку санкції начебто не зачіпають. Всі все бачать. Черги на заправках в Росії і банкрутство російських регіонів, і дефіцит федерального бюджету Росії.